Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Я запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом. А сьогодні я вам хочу розповісти про українське подвір'я. Ну тож слухайте. Це українське подвір'я. Давайте подивимось, що на ньому було. У селі кожен двір відгороджений парканом, або, як його ще називали, тином. Тин плели з тоненьких гілочок різних дерев або лози. А ще на кожному подвір'ї господиня висаджувала квіти – мальви, чорнобривці, соняшники та маки. В глибині двору стоїть хата. Називалася вона мазанка, тому що її стіни були зліплені з глини та обмазані білою крейдою. Це обов'язково національна прикмета українців. В народі казали, що білий колір – це символ чистоти, морального здоров'я, душевної краси. Дах у хаті покритий соломою або очеретом. Таку покрівлю називали стріхою. Хата під стріхою взимку зберігала тепло, а влітку рятувала від спеки. А ще був звичай розмальовувати хати, прикрашати візерунками або орнаментом вікна та двері. Це слугувало не тільки окрасою, а й оберегом. А ще майже у кожному дворі була криниця. Криниця – це місце, де б'є підземне джерело, в якому вода чиста та смачна. Люди розчищають його, ставлять огорожу, що називають зруб, дістають воду за допомогою конструкції. Її називають журавлик або журавель. А зараз, дітки, послухайте легенду про криницю. Переказують люди, що з давніх давен дружно жили журавель з журавкою. Вони завжди літали разом, курликали свої душевні пісні і ніколи не розлучалися. Прийшла золота осінь, приєдналися наші журавлики до журавлиного ключа і полетіли в теплий край зимувати. Далеко і тяжко було летіти, і захворіла журавочка, вибилася з сил та й загинула.
Не хотів летіти журавлик до теплих країв без журавки, залишився на рідній землі та перетворився на колодязного журавля. Стоїть він над криницею і щодня допомагає людям діставати воду з криниці. Ось така, дітки, легенда. А також влітку у дворі господиня поралася біля літньої печі, де готувала смачні страви. А ще на українському сільському подвір'ї обов'язково стояв сарай чи клуня, де господарі тримали домашніх птахів та худобу. Ось, дітки, ми з вами побували на українському подвір'ї та побачили, де та як жили наші предки. До побачення, дітки! До наступних зустрічей!